Цей човен у нас бриг, він розчитаний. Ну, ми обично виїжджаємо десь до там, чотирьох до шести чоловік на ньому, щоб на разі порятунку ще й людину сюди посадити.
Температура повітря у Дніпрі вже опускається до мінус п'яти градусів, а зовсім скоро з'являться і перші ділянки льоду на річці, які так манять рибалок. З початку року в області зафіксовано дев'яносто один нещасний випадок на воді, і лише десятьох вдалося врятувати.
Це пов'язано не в трезвому виді. Це гулянки, це люди не слідкують за дітьми своїми також. Просто недбальство на воді. Якщо людина просто провалилась під лід, це є перехолодження. Е, ну, на жаль, це все від людини, наскільки вона закалена. А так, якщо людина піде під лід, у нас течія в Дніпрі два метри в секунду, це є небезпечним. Це пішов під лід та й все.
Представники міської влади спільно з Де Ес Ен Ес знов нагадують містянам про правила поведінки на воді.
Зимовий період є не менш напруженим та важким у роботі водолазно-рятувальної групи. В свою чергу міська рада постійно взаємодіє з зазначеним підрозділом та в цьому році надавалась допомога у вигляді субвенцій на придбання водолазно-рятувального оснащення, водолазно-рятувальних костюмів, і до складу яких також входить і тип костюмів, які використовуються в зимовий період водолазами.
Якщо людина впала, ну, це перша порада, це щось підповзти до людини та кинути якимсь їй пасок безпеки, що, ну, що, що є, пояс свій, шнурки, одяг, щоб щось, за що б вона могла схватитися і дочекатися служби порятунку. Ну, не нехтуйте своїм життям та здоров'ям.
Рятувальники наголошують, виходити на лід можна, якщо він не тонший за сім сантиметрів. Якщо пересуватися планує група осіб, товщина криги має бути мінімум п'ятнадцять сантиметрів. Під час зимової риболовлі лунки мають бути за три метри один від одної.